Друзі, про корупцію, соціальні ліфти і, ну і таке інше. Послухайте.
Екатерина Михалко возглавила объединение предприятий О П К «Технологические силы Украины», которые отвечают за экспорт оружия. В двадцать четыре года. Что это, сука, за социальный лифт?
<laughs> Що це за соціальний ліфт? Я до чого веду? А посаду вона отримала ще в двадцять третьому, їй було двадцять два роки. Тобто цій дівчинки, да, в двадцять два роки а, дали посаду, і вона відповідає за експорт зброї. А, друзі, ну, це ідіотизм чи це норма? Я вам зараз розкажу історію. У мене є друг, бойовий офіцер. Людина, яка служила ще срочку у морській піхоті. Людина, яка має дві вищих освіти. Це не те, що там мій друг, він чудова, кваліфікована людина, пішов на фронт, два роки відсидів в окопах. Людина воювала, ризикувала своїм життям, здоров'ям. Здоров'я, звісно, вже не те. Людина має державні нагороди, має орден Богдана Хмельницького. Я не буду перераховувати, ну, його можна було поставити на будь-яку посаду, практично на будь-яку посаду, вмісто якоїсь отакої дівчинки чи якогось такого мальчика. Ну, однозначно. Але я вам що хочу сказати, що нікуди він реально не може попасти. Ніякий соціальний так званий ліфт в Україні не працює від слова зовсім. І ця гідна людина, сильна людина, освічена, мотивована, яка е, боронила нашу державу, не може сьогодні знайти собі будь-якої, не такої посади керівної, я не про це кажу, будь-якої посади, де він міг би себе проявити. Розумієте? Все. Оце соціальні ліфти. Тепер я звертаюсь, звісно, до отих хлопців, які в окопах. Якщо ви думаєте, що ви захищаєте, воюєте, втрачаєте здоров'я, прийдете сюди і е, ну, у вас все буде добре, то я вам скажу, що оці дівчатки по двадцять два, по двадцять чотири роки, розумієте? От вони будуть вирішувати, куми, свати, брати, вирішувати питання в нашій державі. На жаль, вони вирішують і будуть вирішувати. Тому що гідних, нормальних, адекватних людей брати е, на посади ніхто не буде. Чому? Тому що вони не будуть е, давати можливості розкрадати е, те, що ми на сьогоднішній день е, ще маємо. Ну, от де, десь так, десь так. Може, хтось е, не погоджується з цим, може, в когось є якісь інші думки. Е, будь ласка, пишіть, е, будемо спілкуватися, але на сьогоднішній день мотивація наша з вами, друзі, падає, падає, падає. І надії на те, що ми комусь тут потрібні в цій державі, все менше, менше і менше. На жаль, Це, ну, це на жаль. Хотілося б, звісно, е, жити тут, е, приносити користь, е, щоб наші діти могли жити тут, приносити користь державі, але е, так не працює. Так звані ліфти працюють по-іншому. От і все.